Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми знаходимося на моїй ділянці біля винограду. Виноград відцвів, вже пройшла стадія гороху, і нам потрібно його пронормувати, продовжити зелені операції, тобто підв'язку, пасинкування і чеканочку, і провести нормування врожаєм. Весною ми проводили нормування пагонами, тобто кількість пагонів на один кущ. От. І зараз нормування врожаєм. Для чого це робиться? Для... Це робиться для того, щоб е- виноград не перевантажувався. Бо якщо він перевантажується, потім він починає зачахати, ну, погано себе розвивається і може загинути взагалі. Е- не знаю, хто казав, але ем, кажуть так, що двадцять чотири двадцять п'ять там, чи скільки листків на пагоні, да? От у нас пагон десь такої довжини, годують одну грону в кілограм. Це я говорю про дорослий кущ. В середньому кілограм. От. І якщо більше, то тоді треба або звисаючий приріст, або е, інші фактори. На даний момент, на даний момент ми розглядаємо виноград, який е, має свою потужність, так? От він може зав'язуватися одна грона, дві грони, може навіть бути три. От беремо самий крайній, він самий потужний. Є в нас така ситуація. Зараз оператор покаже, який в нас тут, бачите, який гарний у нас пагін. Ми чеканочку, прове... чеканочку зараз зробимо. Так, пасинкування ми зробили. Це продовжується постійно. Потім покажу от листок, пагін, пасинок і на один листочок. Так ми робимо, потім тут підробимо. І тут чуть-чуть залишаємо точки росту. От, у нас є потужний пагін і є отака кількість. Якщо ви знаєте, скільки він, десь приблизно кілограм. Ну, можна і залишити і дві, але такі грони, якщо видно, бачимо, отак. От, бачите, вже сонечко припекло. Але він щось в мене минулого року хворів, і я залишаю одну грону. Тобто, якщо дві грони в середньому будуть кілограм, можна залишати дві, якщо вони невеличкі. Можна, я інколи так роблю, просто я зараз то зріжу, можна підрізати так, зменшити цю грону.
І лишити їх дві. Можна ось так, особливо на Слава Україні, треба вкорочувати грону. На даний момент я залишаю одну грону. Ось цю. Вибирається, яка краще, яка менше загорошена. Ну, ця була краще, але залишаю на даному пагоні одну грону цю. На цій гро... на, на цьому винограднику, на, на цій лозі, також є дві грони. Я теж залишаю, бо їх тільки дві потужних і не хочу перезавантажувати. Нехай виноград відпочине, бо ще раз скажу, що він хворів. Є в нас наступна лоза. Бачите, тут малесенька така гронка. Ми її теж залишаємо у даному випадку, бо більше немає. От. Наступна. Отака недорозвинена у нас лоза. Якщо ми хочемо залишити на ній якийсь пагін, то залишаємо один. Особливо на таких, які слабші лози. Або взагалі зрізаємо, залишаємо тільки лозу, або залишаємо. Можемо. Так, ось ми бачимо, є така, навіть при взятому. Можна зрізати взагалі, можна лишити для проби. Так, ми от зрізаємо. От. Далі дивимося на наступний. І так само перевіряємо. Бачите, тут немає особливо нічого. То буде, бачите, обсипається. Може, нічого і не буду тут лишати. Але хочу ще показати такі. Бачите, який в мене випадочок є. Ну, потягни сюди, бачите, якщо видно. Це інший кущ. Це в мене був кущ Аркадія. Ось такі в мене є випадки, тому це спеціально залишив і не поодинокі. І не тільки в мене, а й в інших. Зрізаю це, викидаю, навіть пагони зрізаю і викидаю. От є ось такий, бачите, як гарно запилений. Запилився, зав'язався. Ну, тут грам триста буде, таких можна на нормальні пагони лишити і дві, і три гроночки. А от на цей, цей слабенький залишаємо одного. Тепер дивимося на цей, ось цей тут. Ну, не буде толку з цього всього. Я його зрізаю. Наступне дивимося. От є ось так пагін, якщо видно. Бачите, от є, є в нас. Хочемо залишити. Що погано запилилося, можемо зрізати. А що чуть-чуть залишається, залишаємо. Складні погоди. Отаке, я це не залишаю. Тут толку з цього немає. Цей щось трохи хворіє. От такий є. Теж зрізав, викинув. На жаль, цього року з таким запиленням у нас Нема що навіть говорити. Ми на винограднику підійшли з іншої сторони. Аркадію ми вже трошки обрізали, зараз інший сорт. От у нас є вуса, завжди обрізаємо їх. Так, от воно вже переросло даний. І так, я скільки можете дістати, стільки дістаємо. Обрізаємо, пасиночки ці лишаємо. Ці пасинки, що тут є, перерізаємо на один, на два листка. Потім, коли пусте, буду показувати, будемо знову підрізати. Так? От, допустимо, такі операції. От пасинок, вже він у нас чуть більший. Зрізаємо на один листок. Тепер показую, що ми тут. Вже було прочеканено. Пасинок пустив, ще раз підрізаємо. Тут був, я знов підрізав. Зараз ми спускаємося вниз і дивимося на наші грони тут. Це прищепа. Має два пагона. Для проби залишаємо. Прищепа у нас Альянс, здається. Має два пагони. Пагон потужний, витягне. Якщо пагон слабший, зрізаємо, можемо менше лишити. Ну, не знаю чому, от два отаких є. Дивимося сюди, отут. Це вже інший сорт. Власне, корінний, отак він запилився. Так я його і залишаю. Бачите, загорошило як. От нормальне, а це загорошило. Можна обрізати, можна лишити. Воно його витягне, пагін нормальний. От. Так, тут також прищепа у нас. Зав'язалося, залишаємо. Тут у мене в таких умовах, бо забагато хотілося. Тільки що ми дивилися, е, власне, корінний кущ, не знаю назви, був е, загорошив, а от свіжий пагін отак зав'язалося. Ну, от тако можна обірвати, обрізати. А от рядишком так само має дві гронки. От я лишаю дві гронки. Вон тако видно. Візьми. От дві невеличкі гронки, воно витягне без проблем. Горошить, погане запилення, що робити? Залишаємо. Зараз ми переходимо до цього кущика, до цього пагона і дивимося сюди. От маємо теж, також, так? Це власний корінь. От зав'язалося у нас дві гронки. Я пускаю, як скажемо, запасні рукава, бо то щось хворіє все. От маємо таких дві грони. Пагін тоненький, він їх не витягне. Вибираємо або яка краща. В даному випадку, що я буду робити? Мені подобається ця грона, але вона трошки, як, як на мій погляд, завелика. Цю безжально забрав, викинув, а з цією ще трошки працюю. Подивився, можна ось так зробити.
І ось так зробити. Все. Пагін тоненький, невисокий. От. І ці будемо зараз розглядати. Дивимося. Бачите, який пагін у нас є. Теж прищепа. І будемо розглядати зараз, до них добиратися і нормувати. Лишаю. Я не лишаю. Якщо іноді лишаю дві, якщо є, ну, скажімо, от одна грона і друга, ці можна залишити дві. А буває так, якщо вони більші, е, я все рівно стараюся залишити дві, але врізаю їх десь ось так. Чому залишаю? Тому що в моїх умовах, в мене тут недалеко Карпати, не завжди визріваються виногради, не завжди я його так потужно годую, як виноградарі-професіонали. От. І е, достигає така грона важче, вона починає достигати відси, відси. Як для мене проблем немає, я собі зрізав тако, коли воно достигло, і з'їв. Але у мішечок її поставити, а треба обов'язково, бо оси з'їдять. Тому важкувато буває. Тому стараюся, буває, лишаю дві гронки. От, тут вони цього року замаленькі, але буває, лишаю дві гронки. Так що, ось так. Це перед, після цвітіння. Ми провели зелені операції, нормування врожаєм. І обов'язково проводимо обробку препаратами від хвороб. В наступному відео буду розказувати. Ще раз пасинкуємо, чеканимо, де потрібно. От можна ще, якщо не добрали пасинки, забрати взагалі там перший, другий, третій дріт. Та нагадую, до грони і вище, і чуть-чуть вище. Ми всі пасинки, бачите, тут прогавив, пасинок забрав, щоб провітрювалося хорошенько. А остальні пасинки підрізаємо. Ну, поки що на цьому все. Дякую за увагу.